Дозволь мені, мати, криницю копати, чи прийдуть дівчата води набирати, всі дівки зійшлися води набирати, моєї дівчини не пустила мати. Дозволь мені, мати, за жарти вмирати, чи прийдуть дівчата тіло й наряжати, всі дівки зійшлися тіло й наряжати, моєї дівчини не пустила мати. Пусти мене, мати, пусти для годиться, на мертвоє тіло піти подивиться. Іди, ти, доню, іди й не барися, на першім порозі хрестися й молись. Вона ж теє словце взяла і не спіймала, зайшла у світлицю та й поцілувала. Оце ж ці ніжки до мене ходили, оце ж ці ручки мене обнімали, оце ж ці брівки на мене моргали, оце ж ці губки мене цілювали. А мертвий із лавки до дівки коханки: давай, мати, шубу, поїдем до шлюбу. Уже ж сія слава по всім світі стала, що дівчина з мертвим на рушничок стала. Уже ж сія слава висить на кілочку, що дівчина мертвому вишила сорочку.